Зачекай. Так, розвертай. Зараз стяжки сразу задінемо, поняв? Вітаю! Я колишній військовополонений, захисник міста Маріуполь. Сьогодні ми тут вкотре зібрались, щоб вчергове нагадати, що понад сімсот бійців Азову та е, хлопців, е, воїнів з інших підрозділів, цифрою загалом понад тисячу військовополонених захисників Маріуполя, досі перебувають у ворожому полоні. І в той час, коли зараз всі у святковому ажіотажі підбирають подарунки, готуються до свят, будують плани на завтра, хлопці перебувають там в жахливих умовах, в абсолютній невідомості, не розуміючи і не знаючи, що з ними буде через п'ять хвилин, і мріють лише про одне – бути вдома та обійняти рідних. І хочеться сказати цивільним та всім іншим, щоб вони не забували, завдяки кому вони зараз можуть спокійно жити в мирних містах та селах, займаючись своїми повсякденними справами, будуючи плани на завтра. І не просто не забували, а тримали тему про наших військовополонених в найактуальнішій повістці дня. Не просто не забували, а кричали на всіх можливих рівнях. Також серед тих понад сімсот бійців Азову досі перебувають в ворожому полоні четверо наших броварчан. І ми маємо про це говорити кожного дня. Кожного дня не е, дати, щоб про це забули.
Я мама військовополоненого захисника Маріуполя. Майже двадцять місяців я не бачила і не чула сина. Мій син знаходиться у полоні, так як його і побратими. Прошу стати їхніми голосами, не забувати про наших полонених. Щас вся країна в святах, а наші хлопці в полоні на свята. Чекаємо на скоріше повернення наших хлопців із полону.